Сьогодні будемо пекти рулетик-омлетик. Для цього нам потрібно 5 яєць, ложка муки і грам 120 майонезу, це десь пів пачки. Додаємо щепотку солі, щепотку перцю. І це все збиваємо до однорідної маси. Так, ми збили, взяли деку, застелили пергаментом і змастили олією. І виливаємо на деку і розрівнюємо. І ставимо в розігріту духовку при 180 градусів на 15 хвилин. 15 хвилин ми виймаємо і даємо йому остинути. Так, а тим часом, поки корж нас остивав, ми взяли 3 плавлених сирочка, натерли, майонезу додали, сіль, перець за смаком. І наносимо на корж. Так, ми розмастили. І будемо зараз скручувати. І оставляємо в холодильнику, щоб він трошки застив, хоча б на годинку-дві або на ніч. І тепер ми нарізаємо. Вийшов рулетик-омлетик дуже смачний. Він ідеально підійде до вашого столу, для гостей або для вашої родини. Підписуйтесь, смакуйте. Смачного!